Нічого.
Я являюся орендарем земельної ділянки з дві тисячі сьомого року. З дві тисячі сьомого року Барська міська рада виділила на підставі рішення двадцять, на підставі рішення від, від двадцятого, ой, я зараз вже хвилюю, від двадцятого нуль сьомого дві тисячі сьомого року рішенням сесії Барської міської ради було виділено земельну ділянку для надання користування під комерційну діяльність.
Одинадцятого.
Дане рішення є дійсним, в суді не оскаржувалося. Це рішення на виділення земельної ділянки, що вводить споживспілка.
Це під МАФ. Це тоді МАФ у вас був.
Почекайте, дайте мені ж сказати. Я вас, я вас вислухала.
Не перебивайте, будь ласка.
Рішення від двадцятого нуль сьомого дві тисячі сьомого року, яке надано Барською міською радою щодо виділення земельної ділянки, є дійсною, ніким не оскаржувалося. До даного рішення в дві тисячі сьомому році був складений договір оренди з Барською міською радою. На підставі даного договору оренди я використовувала дану земельну ділянку спочатку для тимчасової споруди. В дві тисячі дев'ятому році рішенням тридцять третьої сесії п'ятого скликання Барської міської ради було надано дозвіл на внесення змін в пункті чотирнадцятому договору оренди, де змінено дозвіл на, з тимчасової споруди на капітальну споруду. Була складена додаткова угода до договору оренди, яка пройшла також державну реєстрацію, як і договір, який складений був у дві тисячі сьомому році, пройшла державну реєстрацію, і тому на підставі даного рішення була, була виготовлена проектна кошторисна в подальшому документація. Проектна кошторисна документація, яка була виготовлена, погоджена, пройшла ряд експертиз відповідних інстанцій. На підставі дозволу, будівельного дозволу було розпочати капітальне будівництво. Станом, відповідно до висновка будівельного контролю, станом на сьогоднішній день там залитий фундамент. І в подальшому буде проводитися реконструкція МАФ під капітальне будівництво. У подальшому була проведена Барською міською радою п'ятдесят третьої сесії було надано дозвіл на внесення змін в технічну документацію. Тобто в дві тисячі десятому році був виготовлений новий проект землеустрою, новий проект землеустрою, який погоджений і затверджений всіма відповідними інстанціями. Погоджений відділом земельних ресурсів, начальником відділу архітектури Рудик, міським головою. Даний проект землеустрою, відповідно до якого я сьогодні використовую земельну ділянку, був затверджений рішенням п'ятдесят п'ятої сесії і внесений в базу даних Державного земельного кадастру. Такі рішення є на сьогоднішній день дійсними, вони в судових інстанціях не оскаржувалися, і на підставі даних я використовую дану земельну ділянку. Крім того, договори оренди, на підставі яких я використовую дану земельну ділянку з дві тисячі сьомого року до сьогоднішнього дня в судовому порядку не оскаржувалися. І дані рішення, дані договори оренди пройшли державну реєстрацію, внесені в базу даних. Для цього є витяг Державного земельного кадастру, в якому вказано, де обтяження і обмеження відсутні. Станом на сьогоднішній день я
Шановні депутати, ми дякуємо Катерині Михайлівні.
Я ж хочу договорити.
Катерина Михайлівна, у нас є час.
Ви мене ображаєте, ви
Ми не ображаємо, у нас є правила. Значить, шановні.
Дані договори оренди в судовому порядку не
Шановні, питання складні. Ви чули дві думки, всі праві. Є така думка, питання зняти з розгляду, ми створили комісію.
Не всі праві. А чому?
Давайте голосуємо. Хорошо. Яка пропозиція, Віктор Іванович?
А чому зняти з розгляду?
Тоді давайте, Віктор Іванович, пропозицію.
Тому що ми боремося з дві тисячі десятого року і наша земельна ділянка чомусь не затрогувала права райспоживспілки.
Доборолися до того, що міська рада, ви чули? Міська рада отримала договора по оренді, платили за це. Суди потім змінили.
Що ви відстаєте цю райспоживспілку?
Так, давайте, шановні депутати, просто
Спокійно.
А скажіть за земельну комісію.
Виносимо на, виносимо на голосування питання. Хто за те, щоб продовжити термін?
А як же земельна комісія рішила, ж були спеціалісти?
Ми присутні на земельній комісії.
Будь ласка.
Земельна комісія дала позитивний висновок. Людмила е, Ніна Іванівна виступила. Ви сказали, що наші документи дійсні, підстав продовження договору немає. А ці чотири рішення...
Не поновлення договору оренди немає. Рішення, які перечислила райспоживспілка, одноразової дії. Вони вичерпали свою дію фактом свого виконання. І ці рішення, які були скасовані, вони
Зараз проголосуємо.
вони виконали свою дію. Ви, якщо юристи, ви повинні це розуміти.
Значить так. Шановні депутати, хто за те, щоб подовжити термін дії договору оренди громадянці Маніті Катерині Михайлівні?
У мене є запитання до Зубкової.
Да.
Хай вона нам роз'яснить цю колізію.
Це складне питання.
Ну, за що ми будемо
Ні, ну була земельна комісія, яка зробила висновок, ви, ви мене вибачте. Тож вони всі це питання розглядали. Для чого ми знову будемо?
Микола Іванович, прочитайте тут, що вирішила комісія.
Ну, яка думка комісії?
Ніна Іванівна, будь ласка, надайте інформацію.
На розгляд сесії.
Якщо моя персональна думка, я, я за продовження договору оренди. Якщо це моя персональна.
Будь ласка, сядьте, це не добре.
Ну, на комісії було, теж ж продовжено.
Да.
І на комісії, тому що є-
Я не знаю, хто це дав сюди команду написати, вирішили на розгляд сесії.
Кальман.
Я не знаю.
Кальман, хто це дав Кальман дуже
Ставте питання.
Тому що
Читайте проект рішення.
Скажи про той документ, що депутати знають.
Читайте проект
О, прочитай його.
Питання на голосування.
Прочитай документ, що ж там є.
Розгляд сесії було.
Ніна Івановна.
Там на розгляд сесії.
Що ви, там юридичні питання, чого ви мене питаєте?
Чотири чоловіки було. Чотири чоловіка було, один
Ні, я питаю.
Юристи всі ушли.
голосував не проти.
Понял.
Чотири чоловіка, один не проголосував.
Ми не можемо голосувати.
Я хочу на комісію
Ми ж не знаємо, що
Кількість членів комісії.
чи міська рада має право взагалі заключати.
Там є питання складне дуже питання.
Є витяг дві тисячі тринадцятого року, вже після того, як набули всі суди законної
Ви будете по судах, ми вам даємо, будь ласка.
Олексій Васильович, а є можливість хоч одного юриста визвати? Є? Зараз.
Будь ласка, витяг.
Ми це питання відложимо.
Світлана Юріївна, тому я пропоную, ще раз кажу, це питання надто складне. Це питання йде про те, що люди ображають працівників.
Ми користуємо вам надали пакет документів. Ви вивчили, там сорок, на сорок аркушів, всі законні документи. Райспоживспілка зараз хоче руками міської ради не продовжити договір оренди, вони не можуть в судовому
Значить, шановні депутати.
Катя, Катя,
порядку.
Шановні депутати, ось в мене в руках документи, які ми розглядали на
Міській раді ми хочемо
які ми розглядали на комісії. Ось тут напроти цього питання на- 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 комісія вирішила продовжити. Тут від руки написано.
Ну то все. Рішення комісії ставте на голосування.
От я сказав.
Хто за те, щоб підтримати рішення комісії і продовжити термін?
Віктор Миколайович, Віктор Миколайович.
Шановні, хто за те, щоб е, продовжити договір оренди Маніті Катерині Михайлівні? Будь ласка, хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять чоловік.
А чого це треба?
Хто проти?
А чого? А хай пояснить люди
А кворум є? Кворум є?
Ви кричите?
А як же ж це так?
Перевірте, чи є кворум.
Чому ви знущаєтеся? Є своя Яка думка? Ви скажіть, ви що, мої смерті вже хочете? Чи що це міська рада хоче? Я хвора людина, я прийшла з останніх сил на цю сесію. Ви кого підтримуєте? Кого, шановні депутати?
шістнадцять чоловік.
Ви клялися з рукою на сесії.
Рішення не прийнято, дякую.
Ви прийняли рішення?
Рішення не прийнято, дякую.
Я вас прошу, шановні депутати, майте совість, я лікуюся
Хорошо, тринадцять за, хто проти?
тринадцять, то хто ж проти?
Хто проти?
Ти чого не голосував?
Я
Я голосував, я почитав, що тринадцять, що таке?
Всього шістнадцять депутатів, один проти, що ви сваритеся? Все.
Один проти, ще й Бог не голосував.
Рішення не прийнято.
Всі розійшлися, та нікого немає. Один проти, все.
Дякую.
Хто утримався, хто проти? При чому я?
Михайло, Михайлович, будь ласка.
А чого ж ви нас контролюєте?
Катерина Михайлівна, дякую.
Давайте ми
Я
Вона
Я проголосувала за. Ну чого ж ви стали
Ми не хочемо, щоб нас витирали ноги.
Боже, та я ж не можу, я
Я проголосувала за.
Так.
Ну чого ж ви
Катерина Михайлівна, я вам ще раз кажу. Ми вам чітко сказали, я голосую один проти, і вже рішення не прийнято.
А чому ви голосуєте проти?
Це моя позиція депутата, крапка. Я пояснюю.
Це не ваша позиція.
Будь ласка, дякую. Віктор
Шановні депутати, я вас прошу.
Ви ж дивіться, це ж наш райспоживспілка, шановні, вона не могла розірвати договір оренди, вони роблять вашими руками.
Що ви хочете? Вони проголосували, я один проти.
Воно заплановано, це зговір з райспоживспілкою, з чайкою запланований цей
Віктор Михайлович, будь ласка, далі починаємо.
Ніна Іванівна, роз'ясніть депутата, будь ласка.
Дякую.
Я хвора людина, ви совість маєте? Я кожен день на ліках, ви подивіться, як мені ці ліки спотворили.
Ви, будь ласка, проголосуйте ще раз.
Шановні,
Депутати.
Яка
Будь ласка.
Як він один не проголосує.
Ви бачите чи ні? Ви бачите, яка я хвора людина?
Я все розумію.
Я кожен день на ліках. Ви що хочете, щоб я вже вмерла в цій міській раді?
Я розумію.
Ваша совість є? Кальман, Кальман, подивіться мені в очі, ваша совість є?
Така сама ситуація була, вибачте, по інваліду Афгану, Карася якого вислали.
Та це ви ще не знаєте, що вас чекає.
Не можна робити. Цього робити не можна. Там пішли, по Кар- там був на темі Карасю дано, учаснику афганців, інваліду другої групи.
Спиніться. А ми гроші брали? За оренду гроші ми приймали, ви їх повернули людям.
На слідуючу сесію, шановні, перенесіть.
Шановні депутати, нам договір не продовжують, ми будемо платити чайки, а він
Руслан Анатолійович, рішення не прийнято.
Екатерина Михайловна, успокойтесь, у вас рішення вісімнадцятого нуль шостого дійсно. Договор оренди у вас дійсний до сімнадцятого нуль шостого.
Так, а
Якщо переносить на следующую сесію, ви успіваєте.
Значить, шановні депутати, але ж опять
Ви подивіться на мене, я не можу ходити на ці сесії. Ви подивіться на мене, я можу ходити на ці сесії.
Олексій Васильович, проголосуйте, підтримайте нас.
Олексій Васильович, покладіть руку на серце і проголосуйте, як ви клятву давали для народу.
Будь ласка, на мене не тисніть.
Я не тисну на вас. Шановні депутати, я вас прошу.
Давайте, так, шановні депутати, давайте це питання на наступну сесію.
Я хвора людина.
Ваше ж дійсний договір оренди. Ви ж бачите, що прийшло скільки, шістнадцять чоловік прийшло. О, там скільки. От. Давайте це питання перенесемо на наступну сесію.
Ви вважаєте, що я можу ходити на ці сесії? Я трачу.
Коли може, дасть Бог, буде е, сесія проходити в більш-менш зручний час і буде більше депутатів.
Який зручний час депутати не ходять?
Віктор Миколаївич, ви на комісії дали позитивний висновок, землепорядник, що вам нема підстав не продовжити.
Так діло в тому, що ви, ви, вирішує питання не комісія, сесія.
Поясніть, будь ласка, Олексій Васильович. Ну, я розумію.
Не набралося, ну що я, я проголосував.
Пропозиція визволити двох депутатів, чи скільки не вистачає, і вони зараз прийдуть.
Пішов Терлецький, тільки що пішов.
Шановні, я дуже прошу, залишіть, будь ласка, сесію. Анатолій Артурович, присядьте, будь ласка. Ще раз поясню, не здійснюйте тиск на депутатів.
Та я нічого не здійснюю.
Ні, ні, я не вас, воно.
У вас
Стосовно
По-перше,
Закривайте сесію, переносимо.
Так, шановні, стоїть питання людське. Ні, ми зараз закриємо сесію. Я закриваю сесію, я маю право. Будь ласка, залишіть місце сесії.
Крім того, ви змінили на розгляд сесії.
Я ще раз поясню.
Каже, на земельній комісії було надати.
Моя- моя думка така.
Для чого ви зрішили в протоколі так змінили?
Все. Так, дякую, Катерина Михайлівна, до побачення. Руслан Анатолійович, вибачайте.
Всі під Богом ходите. І ви не знаєте, що вас завтра чекає, які ви будете.
Я знаю.